Вагітний хлопець Карді Бі. Як повідомляється, Стефон Діггс страждав від костюма батька. Народження четвертої дитини Карді Бі та драми з батьківством. Як знаменитості справляються зі складними ситуаціями. Новина про вагітність Карді Бі та Stefhs Diggs спричинила шквал емоцій. Радість і очікування нового життя примикають до невирішених юридичних питань та публічної драми. Цей випадок є яскравим прикладом того, як життя знаменитостей під пильною увагою засоби масової інформації може бути складним та заплутаним. Давайте розберемося, що відбувається, які питання виникають у цій ситуації та як такі ситуації можуть впливати на всіх учасників, особливо на дитину. Складність сучасних відносин та батьківства. У сучасному світі традиційні сімейні моделі зазнають значних змін. Все частіше ви можете знайти ситуації, коли діти народжуються поза шлюбом, батьки живуть окремо, або один з батьків не бере участі у вихованні дитини. Ситуація з Карді Бі та Стефон Діггс не є винятком. Діггс, як і багато інших чоловіків, опиняється в ситуації, коли його батьківство ставиться під сумнів і вимагає законного підтвердження. Чому це відбувається? Іноді небажання визнати батьківство пов'язане з фінансовими труднощами, небажанням брати на себе відповідальність за виховання дитини чи особисті переконання. В інших випадках це може бути результатом складних відносин та юридичних суперечок. Важливо розуміти, що відмова визнати батьківство може мати серйозні наслідки для дитини, позбавляючи його права на підтримку та турботу від батька. Я особисто натрапив на ситуації, коли клієнти за таких обставин зазнали великого стресу та провини. Вони часто не знали, як правильно діяти, які права вони мають та як захистити свої інтереси. У таких випадках важливо звернутися за професійною юридичною допомогою, щоб зрозуміти всі нюанси та прийняти розумне рішення. Юридичні битви та захист прав дитини. У ситуації з Карді Бі та Стефон Діггс юридичні питання набувають спеціальної гостроти. Позов, поданий Джиджі, що містить вимоги до юридичної та фізичної опіки, сплачуючи вагітність та пологи, а також плату адвоката, свідчить про серйозність намірів заявника. Прохання Джіджі про генетичний тест для визначення походження дитини – це стандартна процедура, яка дозволяє встановити біологічні стосунки між батьком та дитиною. Що важливо зрозуміти. У більшості юрисдикцій біологічний батько має право встановити батьківство та участь у вихованнях дитини. Однак у випадках, коли батьківство ставиться під сумнів, необхідно пройти процедуру встановлення батьківства через суд. Це може бути складним і тривалим процесом, що вимагає надання доказів та участі адвоката. Виставки в таких випадках можуть бути емоційно виснажливими для всіх учасників, особливо для дитини.
Тому важливо прагнути до мирного врегулювання суперечок та досягнення угоди, яка буде в інтересах дитини. Спільна опіку, відокремлення витрат на освіту та участь у житті дитини – це ті рішення, які можуть допомогти підтримувати здорові стосунки між батьками та забезпечити свердловину дитини. Вплив реклами на особисте життя та благополуччя дитини. У випадку з Карді Бі та Стефоном Діггсом ситуація ускладнюється тим, що вони є державними особистостями. Вся інформація про вагітність, юридичні суперечки та особисті стосунки потрапляють у засоби масової інформації та стають предметом обговорення в соціальних мережах. Це може негативно вплинути на всіх учасників, особливо на дитину. Як захистити дитину від негативного впливу? Важливо пам'ятати, що дитина не повинна стати інструментом у руках батьків чи предметом обговорення в ЗМІ. Батьки повинні зробити все можливе, щоб захистити дитину від негативного впливу та забезпечити йому спокійну та безпечну атмосферу. Це включає обмеження доступу до інформації про особисті справи батьків, уникнення публічних суперечок та створення атмосфери любові та підтримки. Я вважаю, що знаменитості повинні усвідомлювати свою відповідальність перед суспільством і робити все можливе, щоб захистити своїх дітей від негативного впливу слави. Це включає повагу до приватного життя дитини, уникнення публічних скандалів та створення умов для його нормального розвитку. Поради для батьків у важкій ситуації. Ситуація з Карді Бі та Стефон Діггс не є поодинокою справою. Багато батьків стикаються з труднощами у відносинах, юридичних суперечках та питаннях виховання дитини. Ось кілька порад, які можуть допомогти у важкій ситуації. Звернутися за юридичною допомогою, не намагайтеся самостійно з'ясувати всі юридичні тонкощі. Зверніться до досвідченого юриста, який спеціалізується на сімейному праві. Пріоритет – добре, більше діти, пам'ятайте, що найголовніше – це інтереси дитини. Приймати рішення на основі того, що буде для нього краще. Спробуйте знайти спільну мову з іншим батьком, якщо можливо, спробуйте знайти спільну мову з іншим батьком і домовитись про спільну освіту дитини. Не залучайте свою дитину до своїх конфліктів, захистіть дитину від негативного впливу ваших конфліктів з іншим батьком. Подбайте про своє психічне здоров'я, складна ситуація може негативно вплинути на ваше психічне здоров'я. Не соромтеся звертатися за допомогою до психолога чи психотерапевта. Будьте готові до компромісів, у складних ситуаціях вам часто доводиться йти на компроміс. Будьте готові до того, що вам доведеться поступитися чомусь, щоб досягти угоди. Висновок.
Ситуація з Карді Бі та Стефон Діггс – це складний та багатогранний випадок, який викликає важливі питання щодо сучасних стосунків, батьківства та впливу реклами на особисте життя. Важливо пам'ятати, що найголовніше – це колодязь дитини. Батьки повинні прагнути створити для нього безпечну та підтримуючу атмосферу, незалежно від того, які труднощі вони відчувають у відносинах. У складних ситуаціях важливо шукати професійну юридичну та психологічну допомогу, щоб прийняти розумні рішення та захистити свої права та інтереси. І пам'ятайте, що кожна дитина заслуговує на любов, турботу та підтримку.